Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про зиму, але не просто про сніг і мороз, а про те, як люди живуть узимку і як допомагають одне одному. Будьте уважні, нам буде цікаво. Подивіться на картинки. Яка зараз пора року? Так, зима. Узимку холодно, часто йде сніг, буває вітер і слизькі дороги, тому людям потрібно тепло одягатися і бути обережними. Коли приходить зима, люди до неї готуються. Вони одягають теплий одяг, у будинках вмикають опалення, на вулицях прибирають сніг. Усе це роблять, щоб було тепло, чисто і безпечно. Узимку багато людей працюють, щоб нам було добре. Двірники чистять доріжки від снігу, водії обережно везуть людей, лікарі допомагають, коли хтось захворів. Ми повинні поважати їхню працю. А тепер подумаймо, як ми, діти, можемо допомагати взимку? Ми можемо поступитися місцем старшим, допомогти людині нести сумку, бути ввічливими, не штовхатися. Маленька допомога – це теж добрий вчинок. Узимку важко не тільки людям, а й птахам. Під снігом їм складно знайти їжу, тому пташки прилітають ближче до людей, і люди можуть допомогти птахам вижити взимку. Для птахів узимку роблять годівнички. У годівничку можна насипати насіння соняшника, несмажене, пшоно, овес, крихти сухого хліба. Не можна давати солоне, смажене або солодке. Так ми рятуємо птахів від голоду. Узимку важливо дотримуватися правил: не бігати по льоду, не штовхатися, не кидатися сніжками в обличчя, бути уважними на дорозі. Це допомагає залишитися здоровими. Узимку дуже важливо бути дружніми. Коли холодно, ми більше допомагаємо одне одному, ділимося рукавицями, підказуємо, підтримуємо друзів. Дружба робить зиму теплою. Під час зимової прогулянки потрібно бути уважними. Тож давайте запам'ятаємо правила безпеки взимку.
Ходи повільно, не поспішай. Дивись під ноги, особливо на льоду. Не штовхай друзів і не бігай по слизькій доріжці. Не кидай сніжки в обличчя. Ліпи сніговика тільки з чистого снігу. Не бери сніг до рота. Грайся так, щоб не зашкодити собі та іншим. Не підходь близько до дахів, може впасти сніг або лід. Не торкайся бурульок і не збивай їх. Не заходь у заборонені місця. Переходь дорогу тільки з дорослими. Дивись по сторонах, навіть якщо світлофор зелений. Не вибігай на проїжджу частину. Одягайся тепло. Шапка, шарф, рукавиці обов'язково. Якщо замерз, скажи дорослому. Не знімай рукавиці на морозі надовго. Допомагай друзям, якщо вони послизнулися. Будь уважним і добрим. Пам'ятай, безпека – це турбота про себе і про інших. А тепер подумайте, що нам найбільше подобається взимку. Що корисного ви можете зробити взимку? Навіть маленька добра справа дуже важлива. Сьогодні ми говорили про зиму і добрі справи. Я впевнена, що ви будете уважними, добрими і турботливими. До нових зустрічей!